Вітаю, з вами знову перший тест і Сергій Волощенко. І сьогодні в нашому меню страва з французької кухні. Вона гостра, тому що дуже сильно приправлена спортом. Проте від цього вона не програє. І ось тут, на півночі Іспанії, де дороги дуже сильно порізані гірськими віражами, ми вперше зустрілися із яскравим купе, і чомусь у мене складається враження, що переді мною не серійна машина, а якийсь концепт. Але насправді це не концепт, це серійний автомобіль. Бо якщо ви пам'ятаєте, концепт Peugeot R C Z було представлено ще у дві тисячі сьомому році на франкфуртському автосалоні. І тоді він настільки сильно вразив глядачів, що керівництво французької компанії одразу прийняло рішення про запуск цього автомобіля в серію. І тепер ось вона перед нами. І просто погляньте, до яких хитрощів вдається Peugeot для того, аби привернути нашу увагу. По-перше, вражають, дійсно вражають ось цих два куполоподібних вигини. А так само вражають ось ці алюмінієві стійки, які виглядають так, ніби дві напівсфери. І я скажу, що це ніби декольте у жінки. Робиш вигляд, що цього не помічаєш, але очі постійно там. І насправді це виглядає дуже шикарно, тим паче, що інші виробники такого не роблять. І ось такі асоціації з концепт-каром викликають враження того, що це не серійна машина, а якийсь ексклюзивний продукт, якась ручна робота. А ексклюзивність цієї моделі ще й в тому, що тепер у цього Peugeot, принаймні, вперше на моїй пам'яті у Peugeot в назві немає цифри нуль. Тут взагалі немає ніяких цифр, тому що замість трьох цифр у нас тепер три літери R C Z. Також у цього купе оновлена емблема, лев, який встає на задні лапи, і така емблема тепер буде на усіх нових моделях Peugeot. Насправді, якби ви ніколи не бачили до цього R C Z, ви б ніколи не сказали, що це триста восьмий Peugeot. Адже корма тут геть інакша, геть інакший дах. Про триста восьмий Peugeot нагадує тільки передок, який майже повністю запозичено у нього. І я скажу, що це дуже приємно, тому що сьогодні дуже небагато машин, які насправді можуть називатися купе. Тобто тих, які з самого початку малювали як машини для егоїстів і які не є клонами п'ятидверних хетчбеків, як, наприклад, Renault Megane Coupe. Бо ось така концепція, ось такий дизайн, він насправді дуже-дуже сильно вражає.
Я думаю, що немає особливої потреби розповідати про зміни в зовнішності триста восьмого, бо вони аж око ріжуть, але я думаю, що вам варто знати про те, що кліренс автомобіля зменшили на два сантиметри, ширину на три сантиметри, і при цьому машину тепер взувають виключно у диски вісімнадцятого або дев'ятнадцятого радіусу. Так, в салоні нас зустрічає кокпіт, добре знайомий за хетчбеком Peugeot триста вісім, але єдина відмінність в тому, що тут матеріали значно дорожчі. Погляньте, майже всю панель приладів обтягнуто дорогою шкірою. Ми маємо дороге кермо, зрізане ось так знизу для того, аби це виглядало по-спортивному. І, звичайно ж, маємо дуже багато обладнання з точки зору комфорту. Єдине, що викликає дуже сильний контраст, це в нижній частині кокпіту використано дешевий пластик, який є навіть у базовому триста восьмому. І я скажу, що це дещо дратує на фоні ось цього люксу згори. Але знаєте, що мене дивує? Що в цьому салоні виникає якесь враження клаустрофобії через те, що дах в автомобіля а, обшито ось такою темною тканиною, через те, що він дуже низько а, висить над а, моєю маківкою, через те, що стійки теж темного кольору. І, звичайно, через те, що повітря тут не дуже-то багато, через це й виникає відчуття клаустрофобії. Проте я скажу, що ці відчуття на передньому ряду абсолютно ніщо у порівнянні з тим, що відчувають пасажири ззади. Бо якщо ви хочете вразити своїх друзів динамічними якостями свого автомобіля, то е, двоє з трьох друзів мусять бути або карликами, або дистрофіками. Бо на задньому ряду е, не вистачає місця навіть для е, середнього віку дітей. Адже коли я туди, наприклад, сідаю, то просто впираюся головою у скло і не можу ніде розмістити свої ноги. Так що ви зрозумієте, що цей другий ряд, це такий собі аварійний другий ряд для речей і для сумок. Проте, якщо ви дійсно хочете а, якимось чином збільшити вантажно-пасажирські можливості цього автомобіля, то ви можете скласти спинки заднього ряду і таким чином розмістити там, не знаю, ну, мабуть, не пасажирів точно, але якийсь вантаж, і до того ж місця там, я скажу, для купе навіть дуже багато.
Проте справжньою прикрасою салону є ось ці спортивні крісла. Погляньте, вони доволі таки глибокі, мають непогану бокову підтримку, мають ось таку дуже цікаву форму, тобто підголовник а, в одному корпусі із кріслом. І я скажу, що а, єдиним їх недоліком є ось м'якенька бокова підтримка в нижній частині. Це така сама у всіх триста восьмих. Але це не заважає. Ну що ж, я скажу, що ця машина навчилася навіть недоліки перетворювати на переваги, тому що справжній купе має ефектно виглядати ззовні, бути стильним всередині, а бути тісним і дуже непрактичним. Але такі вони є, усі купе. Ну що ж, вже перші кілометри іспанськими серпантинами доводять, що цей Peugeot найспортивніший серед французьких машин цієї марки останніх років і точно найспортивніший серед триста восьмих. Це дійсно непогане купе з е, такими рисами швидкого, агресивного автомобіля, агресивного купе. Але давайте все ж, все ж по черзі розбирати плюси і мінуси. Ходову цієї машини створено за рахунок того, що базову підвіску триста восьмого зробили трошки жорсткішою, зробили товстіший стабілізатор поперечної стійкості. Усі версії, які мають двохсотсильний турбодвигун, вони оснащуються спеціальним спортивним пакетом, так званим спеціальним спортивним пакетом, який включає в себе коротшу рульову, рульову рейку, потужніші гальма вентильовані, товстіший стабілізатор поперечної стійкості і ще які, деякі нюанси, які, в принципі, вже не впливають на характер автомобіля. Спереду у нас Макферсон, ззаду у нас в підвісці торсіон, тобто це у нас торсіонна підвіска. А єдине, що, як я вже казав, їх зробили трошки жорсткішими, і це відчувається. До того ж, в купі з великими колісними дисками, в принципі, дуже непогано почувається вона на швидких серпантинах, міцно тримається за дорогу, і мені подобається, як вона себе веде. Мені подобається важке і гостре кермо, і я розумію, що керую автомобілем із характером. Проте цього характеру не настільки вже багато, щоб я сказав, що це ультраспортивний автомобіль. Мені не подобається найбільше в цій машині зараз механічна коробка передач. Як би французи хотіли заховати гени триста восьмого в цьому автомобілі, все одно у них до кінця це не вийшло, тому що триста восьмий видає коробка передач.
Вона, в принципі, непогана, але тільки для таких, скажімо, ну, не дуже швидких режимів їзди, бо перемикається комфортно і, в принципі, тут у нас коротші ходи важеля, тут у нас коротші передачі у а, трансмісії, але все одно швидко вімкнути, наприклад, третю після п'ятої на якому-небудь спуску не виходить, бо вона просто впирається і не дозволяє тобі це зробити. Але все одно, навіть незважаючи на це, певна порція, певна доза задоволення все одно гарантована, тому що ця машина дуже непогано керується. Підвіска міцно тримається за дорогу, і я скажу, що це дещо нагадує, знаєте, ось легендарні ходові частини Peugeot кінця вісімдесятих, коли був чотириста п'ятий, коли був двісті п'ятий, і ці машини стали легендами, тому що люди отримували величезну кількість задоволення за кермом цих автомобілів. Їх було дуже багато в автомобільному спорті, і я так розумію, що зараз французи дуже сильно намагаються затягнути або створити певні асоціації між R C Z, цим купе, і спортом, і що у них, в принципі, навіть непогано виходить.